Народ, всем доброе утро. Ну, вже, в принципі, дев'ять годин, то ну, ще утро. Всім кав... кофеманам з добрим утром, чаєманам також само. Погода, знаєте, ну, хто може таку любить, хто не любить, ну, мряка, сырость, туман. Ну, я не знаю, хто таку. Мені лучше морозець, щоб оці всі мікроби повбивав. Жінка чуть грипом прихворіла. А собака, собака-балабака, это вообще. Сьогодні так, в сім ранку встала. В сім. В сім, хоча жінка каже, в шість вставала, кормила її. Покормила вона, ну, тихенько. Це завтра їй буде тиждень, як привезли, неділя, да. І понимаєте, і вольєр, <clears throat> ну то надо після, у мене до цього був ротвелер, я казав, прожив тринадцять, дванадцять з половиною, ну, будемо вважати тринадцять років. Ну, взагалі вони, да, великі тварини, ну, породи, які крупногабаритні, більше шістдесяти кілограм, то, ну, п'ятдесят, там, шістдесят я то не важив, ну, то це, <clears throat> вони від десяти до чотирнадцяти да, живуть. Поки у нас в кухні вона так обітає. Там пеленки, короче, та распашонки. Есть, в принципе, кирпичовий сарай. Там сейчас утепляємо якось так. Не пінопласт, а знаєте, то такі якісь такі, що утеплять сам дом. Ящик. Ну, от якось просто буде лютий і січень він самий такий, та й декабрь бува морозний. Якось поки ще до місяць, місяць ще потримаємо, може в два з половиною. Ми ту першу собаку покупали два чи два з половиною місяця, а ця ж, звісно, тільки цицьки. Ну, вже якось забулося мати і вже нема цього рефлексу, а то як вона губами смокче цицьку. Уже пригає, скакає, з кожним днем удивляюся все собаці. То така вже починає гав-гав. Я вчора з роботи так на обід заїхав. Вона гав-гав, типа. Я кажу, не поняв, ти ж не гавкала. Каже, ні. Чужой, чужой.
Отаке. Так, а я вийшов, взяв, налив відро, бо я, в принципі, зараз машину мить, як кажуть, кошти тратить на мойки, щоб тільки виїхати з мойки, вона така сама була, це, а всередині так, хоч відро теплої води набрав, поки світло є. <laughs> Да. Бо без світла і тримайтесь, кого нема світла, це, це піпець, це піпець. Так, зараз я хоч один коврик достану. Так. Та як кажуть, і з вами... Ой-ой-ой, що це таке? Ой-ой-ой. Ну, а взагалі, да. Взагалі, да, пес це наш. <laughs> Хто любить тварин, я не знаю, яка людина це не любить. Любу, хоч кішки, хоч собаки, хоч, хоч даже тварин берем, коров, коз, там, уток, всіх треба любити. У нас вон курочки є, то це взагалі. Это девочки. <laughs> Да. А колись перший раз, як ми ще, ну, не знали, що нам, ми думали, типа, як би сказати, що курей треба тільки з півником держати. Півника держали, а потім, отож, як кажуть, е, е, підсказали. І, коротше, ну, що вони для запліднення, это, і, ну, коротше, без півника. Півник дуже добрий, скажу вам одне. Капусняк з нього, якщо молоденький, ой-ой-ой, та ще якщо на, ну, коротше, на вогнищі, на печі чи на мангалі його так, ой, з димком. Це як богрич, це як богрич, хто любить. У мене жінка не любить богрич, бо він жирненький, а вона в мене так, стройненька. І колись я її варив, ми їздили на річку. Там я, ну, я не помню, курдюче сало, охотничьи колбаси, м'ясо двох видів, я помню. Е, може, там, по-моєму, свинина, говядина. Я вже дуже я рецепт е, тоже в Ютубі, між прочим, взяв у що їжа, що їжа, по-моєму, канал готувала. Так, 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 тряпка, тряпка. Тут. О-ля-ля, тут. О, да, надо пылесос уже. Ну, хоч так його поприбираю.
І то якось так, так, чуть-чуть, як кажуть, його. Ой, надо окна, поки чиста вода. Це я, конечно, чуть-чуть, чуть-чуть дав. Бо оце до першої фури. Только, только это, і проїде, і все, і все. Так, зеркало вже промоємо. Так, тут воно у нас чистеньке. Так. Та що ти захлопуєшся сама? Не надо захлопуватися. Так, і ту сторону сейчас одну хвилиночку. Підписуємося на канал, народ. Тут, в принципі, ладно. Тут ось ще задок. Задок, щоб видимость була, бо зараз туман. Народ, хто в кого є противотуманки. Включайте. На, там особливо на трасі, де озера, де, де эти, як його, річки. Там взагалі, там видимость, так що включайте, що по можливості все, що є, бо а зараз оце за, ну, за фури, за це, ну, сажають, як воно, не то, що опыта немає, ну, блін, кого приходиться. І, як кажуть, багато у людини немає і опыта, може б і случається, случається, як кажуть, Д Т П. І добре, коли там пошкодили тільки цей метал. А коли, звісно, як його, життя, чи, чи інвалідами стають. Отам бачили, як його, блін, як чи на Харківщині, чи де, що, <clears throat> що мужик повністю з остановкою збив, збив эту жіночку. А жіночка, вона, по-моєму, в М Ч С їхала на роботу. І то есть муж її не смог. Чи ну щось типу такого. І, ну, то есть, цієї би смерті, може б, не було. Ну і він гнав той водій чересчур. Там поворот, остановка і якось отака нелепа смерть. А людина б ще б, як кажуть, жила. Ой-ой-ой, це.
Так, а ну підскажіть, хто тут буде, в коментарях підскажіть за... Оце в мене резинові. Ну для зими вони класні. Ну як класні. Помив та й все, ось помив. Минута діла і вже вони чистенькі. А підскажіть за Єва коврики, хто? Вони то так і недорого стоять, там, по-моєму, до полтори тисячі комплектом, тисяча триста п'ятдесят щось. Просто як вони оце зимою, там в соти заходять вода, чи оце як люди сідають. Тут то воно понятно, вода, грязь, та ти, блядь, раз слив її, та якщо сніг ось буде. А там, підскажіть, воно чи впитує, чи... Ну, і там же тут такі борта на цьому, кайомочки, а там же воно йде гладеньке. Просто не разу хочу замовити. А чесно кажучи, так, ну дверка є. Так, що тут у нас? Жопа, жопа, жопа. Жопа тоже грязненька. Ну, наче аккуратно люди, люди сиділи. Так. А ну, народ, де безопасне место на, э, сзади в машине? Біля водія? Ну. Чи, чи з правої сторони? Як на вашу думку? Ну, между прочим, <laughs> вся дорожка сама чиста. Старається на ту сторону. Ну, виходить, да, на праву сторону. Виходить лучше і... Ой-ой-ой. Так, сейчас мы промоем. Ух. Так, хоч би ключ не випав. Так, і пі... давайте за кофе побалакаємо. Кофемани. Хто яке кофе любить? Я раніше пив, е, це як його, скажіть, і я скажу. Ну, растворимое це що там, типа в банках. Потім замовив, як ото, гейзер чи... Ні, не гей, як, блін, як правильно, бо... Ну, таку штуку, що туди воду заливаєш, кофе зверху засипаєш, і воно, типа, натуральне кофе. Це зерна. Ну, як натуральне, шмурдяк продають. Що там колотять, не знаю. В принципі, мені воно все на одне. Що чорна карта, що, як там, ла, лаваза чи...
Кажуть, класне кофе, коли ти береш зерна на кофе, кофе електро, оце електричне. То яке п'є. А раніше, да, любив оцю, як його, скажіть, любив кофе обичне, растворимое. Так. Ну, воно просто що швидко готовиться. Ну і це, в принципі, не дуже довго. Так, а цю не помив. Так, і осталась one сторона. О. Так що, кофемани? А чаї, чаї я дуже їх. Так, изредка попиваю ради согрева. Ну, в основном кофе. Хотя, пишіть, кофе вредно чи ні. Воно, в принципі, в нашій жизни все вредно. Даже воду обычно пить. Он як це, як його? Е, не Віцин, як же його? То такий маленький в операції, що знімався. Що горшок брав, то самий нижній, як він, якийсь фільм, не помню. Каже, е, водку, если пьешь, э, то по рецепту три раза э, в день. По три раза в день. И что он сказал? Но, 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 главное не больше. Главное не больше. Типа э, соблюдать предписание врача. Так, за мій суржик вибачайте, потому що, потому що, потому що, ну якось так, воно так розмовляємо ми, да. Так, значит так, пылюку убрали. И хорошо. Так, сейчас еще, еще одна сторона. Ой.
Да, пылесос убил. Пылесос убил. Ну ладно, пока, пока терпимо еще. Ну, а пылесос, пылесос. Опа. Так, народ, еще два ковричка. Да, на мойке секунда дела. Напенил пистолетом, смыл. Конечно, мойки, да. А ну, свои плюсы. Не знаю, як домашні мойки. Но це надо, щоб, наверное, давление було дуже хороше. У мене мала так колись: "Папа, дай я помию на мойке". Ну, кажу, бери мий. Так это, що хотів сказати. За я сто п'ятдесят гривень, ну сто тридцять сто п'ятдесят. Пока обойду, там пена, воск, фу, пена, смыть, воск, осмос и, и в принципе все. А мала, ну, це і мала, в принципі, всі ці процедури. Но, но вона умудряється дев'яносто п'ять сто гривень. Типа всю машину быстро. Так, и осталась одна дверка. А тут спереди хуже водитель. Но зато не буде пилючки. Так. Опа, опа, опа.
Ну, верхам не витер, да? Оля-ля, оля-ля. Оля-ля, оля-ля. Так, последний коврик, народ. О, так, підписуємося, коментуємо, ставимо лайк. Пишемо, хто звідки, хто з якої сторони дивиться. Where, where you are from? You from. My English not, not very well, but I, but I understand. А взагалі надо, да, залишатися людиною. Який би ти, який би день не був, яке б тебе настроєння не, не було, хороше, погане. Надо всегда, щоб улыбочка була. Позитив, і тоді все буде. І окружаючі будуть до тебе з любов'ю. І... Хотя есть, да, есть такие окружающие, блин, особенно, особенно ці бабки старі. Ой. То, мені кажется, війни за цих всіх старих, що їм вони свою політику гонять. Молодежь більш своє хоче. Молодежь, чесно, я не знаю, кому надо оті мільйони, мільярди, як вони не нажруться, сука. Ой. Їми. Молодежь сейчас хоче заробив, отдохнув, снова заробив, путешествие. Сейчас надо якось так, сім'я. А то, знаєте, один тянеться там, бля. Фух, куча, щоб всього було. А потім бачили якось я Зайцева чи як на Лексусі. Ну, як немає в тебе, як кажуть, мозгів їздити, да, машина класна, Lexus, мощна. На неї можна, ну, Lexus, не знаю, як, як для мене з таких, я не беру там Ferrari, там другі класи, там, ну, це, я вважаю, це вообще гоночні спорткари. А це потужна машина Lexus, вони самі, ну, преміальний клас, наверное, японських машин. Е, то, боже, То якщо немає в тебе як кукушки їздить на неї потужності, ти не розумієш, що там на педаль нажав, вона. Та і Audi теж німці. Ну, берем, ладно, за японців Toyota, то там, да. А, ох, в салон раз ми з жінкою зайшли, боже, вона як корабль. Сідаєш, вона тебе приветствует, там, ну, ну вообще, ну там прелесть. Особенно ці авто, що двадцять четвертого года, двадцять п'ятого, наверное, ще більше усовершенствували. Ой-ой-ой. Не, ну там і ціна, короче, там побалакать. То там беруть такі, як Ахметови, там ще далі. Багаті люди, в общем, да. Хоча судьба у каждого одна. Родився, живеш і голим <laughs> родився і голим підеш кудись. З собою нічого не забереш. Хіба ото тобі там <clears throat> в последний путь гроб там дорогий і золотишко чи що там, одежду і все. А тобі воно вже, як кажуть, пофіг. Так що, люди, живіть, наслаждайтесь жизнью і підписуйтесь, давайте дружити, спілкуватися. Якось так. Сім'ю буду, с- ну, вони не дуже хочуть. Ото там москалівки в малої днюха була, ми поїхали в ліс там чуть-чуть таке, гри, гриб один знайшов. Ну, хоч не, ну, съедобний. То кажуть, не білий якийсь був. Ну, коротше, там відоси подивитись. Я весь ліс обійшов і потім прийшов. Ото скільки ходив, прийшов до машини, і від машини буквально <clears throat> десять-дванадцять метрів. І якось, якось так. Що ще так розповісти вам? Е, Собаку вона спить, хотів з нею мить машину і вип'є. Вона, ну вона не дасть, вона таке, воно гризе, это, вже і дві игрушки купили, їй в рот ту игрушку. Чуть-чуть погризе і все. А оце, щоб не гризла там, ну, отучаємо, да, бо нельзя і на руках носити, і це, і е, щоб, ну, потім як виросте, буде гризти. То, щоб не гризла так брюшко їй, чи так під головою чешеш, вона, вона тоді балдіє. Так, якось так. Таке відео у нас вийшло аж на двадцять п'ять хвилин. Хто додивився від начала до кінця, дякую величезне. Палець вверх, колокольчик на наступне відео. І всім гарного позитивного дня.